Вітаємо вас. Письменниця, сценаристка, продюсерка, режисерка Леся Воронюк, засновниця Всесвітнього дня вишиванки, вперше за 18 років фізично не буде присутньою в Україні і не була присутньою в Україні 16 травня. З чим це пов'язано, розкаже вона. З нею ми зв'язалися скайпом. І перше запитання до пані Лесю. Де ви зараз і з якою місією?
Вітання із Канади. Це взагалі вперше за 18 років існування свята День вишиванки. Я його зустрічатиму не в Україні, адже нас запрошено у великий презентаційний тур із нашою книгою «Нетлінні». Насправді, сприйняття книги абсолютно цікаве і з великим інтересом і запитом, починаючи з України, адже наша громадська організація зробила величезну роботу вперше. Ми дослідили українські державні символи, йдеться про тризуб та жовто-блакитний стяг у вишивці та ткацтві столітньої давності. І дуже важливо наголосити, що це перше фундаментальне дослідження, і в книзі презентовано близько 300 таких артефактів. Спочатку в нас були великі презентації в Україні, в містах, де це зараз можливо зробити. Потім два великих європейських тури, і ось в Канаді на нашому шляху 7 великих канадійських міст. Ми вже побували в Оттаві, Монреалі та Вікторії, попереду Ванкувер, Едмонтон, Вінніпег та Торонто. Загалом ми зустрічаємо дуже багато українців, які всіляко намагаються зберігати українські традиції тут, в Канаді. В першу чергу йдеться про мову. Дуже цікаво спілкуватися із другим чи третім поколінням українців, які тут народилися, але вони чудово спілкуються українською. І також в кожному місті ми зустрічаємо та знайомимося із колекціонерами, які мають українські строї, досить гарні колекції. Втім, треба розуміти, що експонати із державною символікою є неймовірно рідкісними, і вони в Україні дуже рідкісні, тому в Канаді ми поки що таких не зустрічали, але завжди неймовірно радіємо тому, що книга викликає пожвавлений інтерес на наших презентаціях. Справа в тому, що ця тема була настільки прозорою і недослідженою, що ніхто на неї не звертав уваги, навіть в Україні. І коли ми починаємо їздити з презентаціями, люди, дізнаючись про книгу, вже після наших приїздів вдома перевіряють свої колекції і потім досить часто пишуть, що знаходять такий рушник, наприклад, із тризубом, чи вишиванку, яка була із жовто-блакитними стрічками вишита. Тому ми поки що очікуємо на таку реакцію від канадійських українців також. Якщо хтось десь такі скарби тут знайде, Ми з радістю також для себе це зафіксуємо, адже книга вийшла, ми не будемо її доповнювати чи перевидавати в більшому варіанті. Але це не означає, що наша дослідницька робота з цієї теми зупинена, тобто весь інший матеріал, який ще доходить, ми архівуємо для того, щоб він був зафіксований. Найдавніші експонати, з якими мені доводилося працювати чи бачити їх принаймні, це трипільське полотно, якому близько 5 чи 6 тисяч років. Це невеличкі фрагменти, які збереглися. І саме ця вишивка чим цінна? Ця вишивка із державною символікою засвідчувала політичний спротив українців. Тобто через культуру українці показували те, що вони не приймають період радянської окупації або ж інших окупаційних режимів. І коли ми тимчасово втрачали незалежність чи державність, якраз культура виступала оцим таким собі бар'єром останнім, який зберігав ідентичність українців і не дозволяв розчинитися в ворожих системах. З одного боку, вишиті сорочки чи рушники можна вважати побутовими речами, досить щоденними. Але з іншого боку, ці речі за потреби виконували функцію політичної ідентичності. І це те, що відрізняє українську вишиту сорочку від вишитих сорочок інших країн, коли в інших культурах вишита сорочка – це просто частина гардеробу. Наші експедиційні дослідження тривали близько 3 місяців, та ми опрацювали понад 40 державних та приватних колекцій. Найбільше таких артефактів із державною символікою ми віднайшли в Чернівецькій, Івано-Франківській, Тернопільській, Львівській, Рівненській, Волинській областях. Разом з тим є експонати із Полтавської, Чернігівської та Сумської областей. Ми, коли взялися за це дослідження, звичайно, хотіли і неймовірно шукали такі експонати всіма регіонами України, але треба розуміти, що кожна тема у вишивці чи, скажімо, особливість, вона має свою або регіональну характеристику, або, скажімо, таку історико-політичну. Тому більшість речей із державною символікою було зосереджено в західних регіонах, і цьому, власне, також є зрозуміле пояснення, адже чим ближче до кордону із Росією, тим менше можливості було створювати такі речі.
Як ви започаткували День вишиванки?
Коли я була студенткою, навчалася на історичному факультеті, якось на одній із пар зустріла свого друга Ігоря Житарюка, який також був у вишиванці. І тоді вишиті сорочки не були модним одягом серед молоді української, серед студентства, але все-таки таке свідоме ядро студентів, добре освічене ядро, амбітне українське ядро студентів, одягало вишиванку час від часу. Іноді я, іноді Ігор, іноді Сашко, іноді Михайло. І я запропонувала Ігорові, щоб ми обрали один день і так одягнулися разом, щоб ми були більш видимі. І все-таки студентське життя – це завжди було дуже яскраве життя. І ось ми обрали один день, закликали друзів долучитися до свята. І я дуже добре пам'ятаю перший день вишиванки, коли я заходжу в корпус університету, і було дещо холодно, всі були або в куртках, або в плащах. Люди роздягаються, я теж, я в сорочці, але більше нікого не бачу. І мені було так прикро і так сумно, що ніхто не долучився до свята. Але потім піднімаюся на другий поверх, вже на свій факультет, і десь бачу поодиноких студентів у вишитих сорочках. І це було неймовірне відчуття, що все-таки там, там, там є твоя людина. І першого року День вишиванки, це була така акція, може, на 20 студентів. Втім, вже сьогодні це свято світового масштабу. І до Дня вишиванки долучається понад 100 країн. Не тільки світове українство, а й солідарні з Україною іноземці. І цього дня одягають вишиванку впливові іноземні політики, дипломати, голлівудські зірки, члени королівських родин. І таким чином вони показують свою підтримку Україні. І це така дуже важлива характеристика, чи, можливо, пояснення, чому вишиванка є важливою для українців. Тому що це не просто одяг, це політичний символ. Всередині країни це політичний символ ідентичності і єдності, і ідентифікації свій-чужий, тому що свідомий українець ніколи не ображатиме вишиту сорочку, не нападатиме на неї, не нехтуватиме нею. І назовні вишита сорочка показує теж, хто є друзями України. І наші союзники, друзі, які підтримують Україну в стані російсько-української війни, одягають вишиванку на День вишиванки, щоб засвідчити публічно, на чиєму вони боці у цій війні.
18 років тому ви, звісно, не могли собі уявити нинішнього масштабу Дня вишиванки.
Я думаю, що ми досі усвідомлюємо шлях свята. В перші роки в нас було надто багато викликів навіть на нашому маленькому локальному рівні в університеті чи в Чернівцях. Ми були змушені переконувати велику кількість навіть викладачів, чому це свято важливе, друзів, одногрупників. На нас абсолютно по-різному дивились з якимось нерозумінням, насмішками. Тобто ми були такими собі білими воронами в зграї. Бо зараз це складно усвідомити, адже вишиванка стала абсолютно таким визнаним і присутнім в житті більшості українців атрибутом. Більше того, в багатьох є по кілька вишитих сорочок в колекціях. А 18 років тому молодь українська там носила футболки з «Титаніком» або з Цоєм, масово слухала російську музику. Тобто я пам'ятаю студентські вечірки, це була на 90% російська попса і, може, 10% якихось англійських текстів і нічого українського. Тому це був дуже складний процес навіть зі своїми порозумітися і переконувати їх. Але ми йшли цим шляхом і були дуже наполегливі. Наш оргкомітет – це всього-навсього 5 людей. І з року, рік за роком масштабувалось свято. Тому тоді не очікували світового масштабу, але коли побачили, що завдяки святу можна більше розповідати про Україну, про українську культуру, докладали зусиль, щоб свято масштабувалося щороку і не лише в географічному плані, а не лише нові міста та країни, щоб долучалися, а щоб свято і заглиблювалося в розуміння цінностей. Тобто такий собі перший етап – це одягнути вишиту сорочку. Багато хто це робить, бо це красиво, це стильно, це модно. Другий етап і наше завдання – це пояснювати, чому сорочка є цінною, скільки випробувань пройшли попередні покоління українців, щоб ми сьогодні собі дозволили вільно носити вишиту сорочку. І третій етап – це розуміння того, що загалом не лише вишита сорочка, а і культура є духовною бронею народу, і що нею не можна нехтувати. Підміна всередині країни української культури на будь-які інші – це завжди шлях до конфліктів. Ну, як ми тепер бачимо, це шлях навіть до Великої війни.
Ви стали співзасновницею громадської організації Всесвітній день вишиванки. Коли це трапилося і скільки років минуло до того часу, коли цей день справді став всесвітнім?
Громадську організацію «Всесвітній день вишиванки» ми заснували у 2015 році, тому що побачили, як свято масштабується, і просто бути ініціативою, яка не має жодного виміру правового чи юридичного, цього вже було мало, бо була потреба комунікувати з різними органами влади, державними інституціями, міністерствами, закордонними організаціями, закордонними колегами, які працюють в галузі культури. Тому потрібно було виходити на новий рівень. І, власне, ця організація досі працює та розвивається. А День вишиванки набув всесвітнього масштабу, чи, якщо правильніше сказати, перші країни почали долучатися десь на третій чи четвертий рік до свята. Це розпочалося із Італії, Греції, Португалії, там, де була нова хвиля українців. Потім вже так абсолютно хвилеподібно долучалася країна за країною. Ми налагоджували величезну кількість контактів з українськими діаспорянами. А потім вже побачили, що спочатку ми приходили з ідеєю, а потім в якийсь момент розпочався зворотній процес, коли до нас почала звертатися величезна кількість організацій з усього світу, щось, наприклад, там ми українці там Франції, ми українці, наприклад, Вінніпегу, ми українці Техасу, ми теж хочемо долучатися до Дня вишиванки. Розкажіть чи поясніть, що робити, як поводитися цього дня.
Ви зараз у Канаді. А ваші колеги з громадської організації Всесвітній день вишиванки беруть участь у святі в Україні? В який спосіб?
Впродовж останніх 2 років, звичайно, ми відмовилися від будь-яких масових заходів, ми не проводимо великих фестивалів і таких веселих подій, тому що це недоречно і небезпечно водночас. Але ми заглиблюємо свою роботу в дослідження, у видання книг. І ось цього року на День вишиванки ми презентуємо у Львові та Стрию нашу нову книгу «Українські взори» Ольги Бачинської. Це була відома дослідниця початку ХХ століття, і в Стрию ми віднайшли її рукописні замальовки орнаментів і видали чудове факсимільне видання. А також у Чернівцях та в Києві сьогодні відбувається презентація сорочки «Бойова дронівка». Це такий спеціально до свята розроблений орнамент, І ця сорочка має таку велику волонтерську ціль – збирати на дрони для наших захисників, а також ввечері маємо чудовий проект, це відеопроекції «Вірші перемоги», коли вірші про війну читають сучасні українські поети, волонтери, військові, дружини українських захисників. І ми намагаємося формувати чи підбирати такі заходи, які би абсолютно показували і фіксували контекст сучасної української культури і те, як українське суспільство через культуру сьогодні відчуває все, що відбувається. І я думаю, що ці проекти, книги, нова сорочка, такі аудіовізуальні проекти колись згодом вже для майбутніх дослідників будуть цінними, бо показуватимуть те, як ми у стані війни фіксували свої емоції, переживання через культуру. І, власне, це є дуже важливим явищем, оця мілітарі культура чи культура епохи війни. Я переконана, вона згодом буде дуже уважно і ретельно вивчена.
Які орнаменти і візерунки вишиванки зараз є найбільш популярними?
Ну ось в процесі мілітарі культури з'явився цілий пласт мілітарі вишиванок. Це орнаменти із дронами, із гвинтокрилами, із бавовною, наприклад, із байрактарами. І це дуже цікаво, і тут йдеться не тільки про орнаменти, а й про колір полотна, тобто абсолютно таке новітнє явище – це мілітарі вишиванка в кольорі хакі. І це неймовірно цікаве явище, якщо розглядати еволюцію вишитої сорочки, чи те, як вона змінювалася за останніх 3 століття, скажімо. І я впевнена, що ці модерні орнаменти колись будуть також неймовірно цікавими для дослідників. З іншого боку, наразі існує дискусія про те, що є традиційна вишивка, яка була досконалою, красивою, і начебто не можна сьогодні імпровізувати, а от досліджувати старе. І тут треба зробити такий неймовірно важливий акцент, що вишиванку треба розглядати в двох площинах. Перша площина – це традиційна сорочка, яка зберігається в музеях, і ці музейні експонати, які сьогодні майстрині відшивають як точні копії, чудові реконструкції. І ця галузь дуже важлива. Але інша не менш важлива галузь, і вона не тільки має право на існування, а навіть повинна бути, це модерні сорочки, Тому що, як я вже зазначала, вони фіксують те, що ми відчуваємо сьогодні, це по-перше. А по-друге, я закликаю колег культурних кураторів користуватися таким визначенням, як культурні нашарування. Тобто це те, що залишає кожне покоління після себе. І тут дуже важливо, щоб згодом, коли будуть говорити про українців 2024 року, говорили не лише про те, що вони досліджували минувщину, чи повторювали її, чи відтворювали копії, а що вони абсолютно в широкому контексті створювали свій культурний шар.
А хто автор чиєї роботи вишиванка, яка зараз на вас одягнута?
Це один із українських сучасних брендів. Це не є унікальна сорочка, що вона одна в такому екземплярі, це ціла серія. Але це цінна сорочка для мене тим, що це відтворений орнамент із Луганщини. І цього року, як в принципі багато років через вишиту сорочку, ми намагаємося розповідати історію України і говорити про критичні проблеми. І ось чому вишита сорочка Луганщини? Тому що це українська земля, яка вже 10 років під окупацією, і, звичайно, що українська культурна ідентичність, на жаль, вже на Луганщині та Донеччині, на окупованих територіях максимально стерта. І яке наше завдання? Перше, це зафіксувати бодай те, що залишилося в державних та приватних колекціях із тих регіонів, а друге – працювати, щоб ці речі відтворювалися. І третє, через такі речі, через такі орнаменти можна вести абсолютно фахові дискусії на міжнародних майданчиках про те, кому ці землі належали. Тому що Росія не лише в Україні, а абсолютно системно, масштабно за кордоном говорить про так звані межі так званого русского міра, і начебто когось росіяни прийшли визволяти на українській території чи щось собі повертати. І от якраз традиційна культура, традиційна культурна спадщина абсолютно чітко, фактологічно на експонатах може дати відповідь на запитання, хто жив на цих землях. І, звичайно, що експонати, з якими ми працюємо, чітко доводять, це були українські землі.
Пані Лесю, цікаво було би почути від вас рейтинг вишиванок. От ручна і машинна робота. Є у вас такий особистий рейтинг?
Я думаю, це дуже складне завдання, бо зараз є Можливо, добрих 300 брендів, які народилися впродовж останніх років. А коли ми починали День вишиванки, був тільки один львівський бренд Леся і щось Китай шив. Тобто промисловість фантастично розвинулася. Майстри, з якими ми працювали і яких я дуже ціную. Якщо говорити про ручну вишивку, це родина Дарини Стасюк, це Дмитро Пожоджук, це Богдан Петричук, Оленка Дідик, Оксана Рушінець, Надія Вакуленко і ще багато-багато. Тобто в кожному регіоні є свої майстри, і ось це я вам назвала, намагалася так на швидку згадати з різних регіонів одних з найкращих представників, але їх насправді є значно більше. Що стосується цікавих брендів одягу, сучасної вишивки, безперечно, це бренд Оксани Полонець, Вільні люди, Гойра, Сварга, Етнодім, очевидно, Мережка та багато інших. Це все бренди, які мають абсолютно різну цільову аудиторію та цінову політику, але важливо говорити і про те, що я радію тому процесу, що вишиванка стала доступною кожному. І нехай це навіть буде машинна вишивка, але тут важливіше не те, вишита сорочка вручну чи машинкою, а те, що українець з малороса перетворюється на українця і розуміє, що от він вже хоче одягнути свою першу сорочку. І як вона зроблена, чи скільки вона коштує, насправді не має значення. Важливий оцей внутрішній шлях еволюції та повернення до свого.
Пані Лесю, вишивка і все, що пов'язано з нею, всіляка творчість пов'язана з нею, забрали не забагато у вас вашого творчого часу в житті.
День вишиванки і українська вишита сорочка – це насправді найкраще, що зі мною могло трапитися. Бо я мріяла бути журналісткою, я працювала журналісткою. І на телебаченні, і в газетах також. І разом з тим мені хотілося робити речі, які будуть ось на межі слова та української культури. І так склалося, що шлях вів, і я намагалася відчувати, куди цей шлях веде, і рухатися ним. Тому я дуже радію, що врешті-решт ось є величезне свято День вишиванки, є наша чудова команда однодумців, що ми масштабуємо нашу роботу і що ми відновлюємо популяризуємо українську культурну спадщину в Україні і за кордоном. Якось одного разу, коли народилася старша донька, прийняла рішення, що я більше не повертатимуся на телебачення і хочу займатися тільки українською культурою. І з тих пір, ось як вже також показує життєвий досвід, що, власне, тобі страшно, але ти рухаєшся і врешті-решт ти дійдеш до якихось тих точок, про які ти раніше тільки мріяв.
Як зараз у Канаді реагують на війну в Україні?
Ну, те, що ми відчуваємо під час розмов і зустрічей, є величезна кількість організацій, яка досі займається волонтерством, намагається збирати фонди та підтримувати Збройні Сили України. Разом з тим, величезна відстань до безпосередньо небезпечної зони чи війни дещо стирає відчуття небезпеки, і це є проблемою. Тому на всеможливих майданчиках, під час кожної зустрічі, під час кожної презентації ми постійно говоримо про війну в Україні, про те, що вона не завершена, про те, що ворог заходить на нове коло і знову намагається просувати максимально агресивно просуватися вглиб України. Я думаю, що ми маємо ще дуже багато завдань для української дипломатії та для української культурної дипломатії, бо треба розуміти, що захист України – це винятково задача українців чи завдання українців, і ніхто нам першим не пропонуватиме допомогу, не пропонуватиме підтримку, якщо ми це не лобіюватимемо, не відстоюватимемо, не будемо консолідовані. І те, чого мені би більше хотілося, це, звичайно, більш стійкої позиції. Я би навіть вжила таке слово, як більш агресивної позиції. Бо довгі переговори чи довгі розмови про війну, вони стають неефективними. І, звичайно, що в країнах чи в суспільствах, які не межують з Україною, цей діалог надто розтягується. Тому українцям, кожному на своєму місці, кожному на своєму рівні треба знову включатись і відновлюватися в цю боротьбу, як ми це робили в 2022 році. День вишиванки у 2024 році – це знову День вишиванки в стані війни, на жаль, але ми не можемо собі дозволити відкладати на потім. Багато задач, багато планів і багато мрій. Тому з року в рік, незважаючи на будь-які обставини, з якими ми зіштовхуємося, ми оголошуємо про те, що День вишиванки має відбутися. Адже це свято стало вже таким собі символом національної єдності. І незважаючи навіть на найтемніші часи, все-таки, коли на День вишиванки ми йдемо вулицями українських міст чи іноземних міст і зустрічаємо ще когось у вишитій сорочці, це, звичайно, додає наснаги, додає сили, і ти розумієш, що ти не сам на сам з великою війною, а що є однодумці і є свої. Тому я вас щиро вітаю, я обіймаю і бажаю перемоги нам всім. Цьогорічне гасло Дня вишиванки «Вишиваємо перемогу разом». Навіть в найскладніші періоди війни я прошу не відмовлятися від цього слова, повторювати його багато разів, повторювати як молитву, і щоб кожен на своєму місці робив більшими чи меншими кроками зусилля до української перемоги.
Дуже дякую вам за це інтерв'ю з Канади, пані Лесю. Дякуємо вам, шановні телеглядачі, за те, що дивилися і слухали засновницю Всесвітнього дня вишиванки пані Лесю Воронюк. На все добре.